На стіл, я зараз буду.
Юра, а ключі від свого транспорту.
Я зараз.
Ну, пішов нахуй.
То не так, Юра, треба зробити.
Так от.
Дивися. Я тобі покажу, як це треба ще. Чекай. Раз. О, тако.
Юра спортсмен.
Витягну.
То вже буде відео по Україні.
Блядь.
Ну, як?
Тако.
А в мене так це, виходить, що я зверху тримаю.
Як він буде їхати, я повисю.
Ну то да, так не буде нормально, якраз добре буде триматись. О, тако.
А, ні, теж пизда. Є, блядь! Ну ти нахуй, блядь.
Їдь.
Я запутався.
Юра, то ти їдеш чи ні?
Та чекай, ще не присвоїть.
Во.
Є!
Ти далеко?
Я тебе поїду, я не помогу. Пиздец, я раньше їздив на лижах хоча б, блядь, а зараз, сука, тікай, бо збив, блядь. Я їду.
Та, я, Юра, чесне слово, такого минулого року так сам починав.
Ну, пиздец, я що раніше їздив, а що зараз, блядь?
То ти що раніше тобі себе не вмієш?
Сука, рваний, Ебать, я як на гору поїду, я там заб'юся, блядь.
Давай зараз того горбочка, Юра. Ну от того горбочок під плотом.
Ні, то якщо б він з тої гори пішов, йопти, то він би, блядь, там <laughs> в дорогу так і не...
Я би там все позбивав, нахуй.
То ти би вихуйнувся, блядь.
Ну, хто витягував, блядь? Ні, ну що, блядь, раніше їздив.
Юра лижня, Юра лижня, то жопа.
Стой нахуй, блядь! Ёбаный.
Мене, блядь, дай 5 минут не приїду.
Давай, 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 давай. Блядь.
Да.